Вже моя третя ходка, знаєте, як, якщо вже засуджувати Наливайченка, то починаючи з Криму з дві тисячі дев'ятого року. Я це сприймаю як, знаєте, повторення одної та самої платівки і, і те, що насправді в Кремлі бояться. Причому бояться е, нас, державників, хто не змінюється, хто послідовно, а головне твердо, стояв і буде стояти в тому, що Україна а. Незалежна, б. Європейська держава. І, е, знаєте, як коли не зламаєш особу або людину в іншій країні, то тоді хоча б можна поторгувати пропагандистською картинкою, картинкою для власної аудиторії. Тому я думаю, що вже третє таке рішення того самого Басманного суду на Росії, воно саме спровоковано зараз цими обставинами. Але
А чим ви заслужили цього разу, чи в їхньому розумінні?
ну, для мене, пані Яно, знаєте, перший раз було трошки цікаво, бо перший раз це було тоді, коли я витурив з Криму Затуліна, Лужкова, заборонив їм в'їзд, повиганяли ми тоді і Ф С Б, бо тоді серйозно чистили Крим, і тоді, до речі, починалося, секретар Ер Ен Бе О був Петро Порошенко, тоді справді була, знаєте, на керівництві країни команда, яка розуміла, що Крим треба вичистити. Вичистити від російської агентури. Я пам'ятаю, кого ми тільки звідти не повиганяли, росіян. Прийшов Янукович, знову попідписував ті самі угоди, запустив знову Ф С Б, російський, а головне російський флот з військами, як окупаційну таку, знаєте, частину російського війська назад. І в чотирнадцятому році ми всі, поки були на Майдані, вони вже вийшли та і тимчасово окупували, окупували український Крим. Тому тоді таке рішення Басманного суду справді було для мене так, знаєте, як в перший раз. А потім було друге рішення, це вже за чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, а тепер третє. Не цікаве. Нам головне зараз, ще раз, це не для мене це додатковий стимул триматися і працювати в команді з командою людей, які якраз ми створюємо і вимагаємо створення міжнародного трибуналу над злочинами Путіна та Російської Федерації, над злочинами агресії та проти людяності, які вони коять під час повномасштабної агресії. От міжнародний трибунал в Гаазі потрібен. І знову ж таки, приклад того, що це можливо, можливо. Ми добилися розслідуванням теракту проти малазійського Боїнга ем ейч сімнадцять, створення спеціального суду в Гаазі. Він був створений раз. Цей спеціальний суд в Гаазі розглянув докази, зібрані тоді українськими офіцерами Служби безпеки і в рамках міжнародної угоди переданих в цей суд, і засудив і Гіркіна, і інших терористів до довічного ув'язнення. І це той прецедент, і це той приклад, як може світове співтовариство і ми, головне Україна, виходити на міжнародне покарання російських злочинців. Тому Басманний суд хай від нас з вами почує, що міжнародний трибунал в Гаазі обов'язково постане. І ми всі зусилля, які потрібні, докладемо для того, щоб так і сталося. А головне, щоб на лаві підсудних цього міжнародного трибуналу опинився і Путін, і всі його військові керівники, а по суті військові злочинці. Тим більше, що чотири на арешт, ордери на арешт.
Ордери вже є, чотири, так.